Пане Артеме, власне, напередодні ви заявляли, що російські сили активізувалися у Серебрянському лісництві. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію там станом на зараз і чому російська армія тисне в цьому напрямку, що їй може дати умовний контроль на цій ділянці?
Ну, ситуація не змінюється у нас вже протягом місяця. Постійно йдуть атаки, постійно авіанальоти, як по населеним пунктам і по цивільному населенню, яке ще залишається, так і по нашим захисникам. Але ворогу не вдається прорвати нашу лінію оборони. Дякуємо нашим захисникам за те, що тримають і лісництво, і Білогоровку, і всі наші населені пункти, і всю смугу Луганської області. Для чого це робиться, взагалі зрозуміло, тому що ворогу було поставлено завдання їхнім генеральним штабом терористичних військ щодо виходу на межі Луганської і Донецької областей. І він будь-якими силами намагається це зробити, не рахуючись ані жертвами, ані втратами техніки.
А от з приводу цієї повної окупації Луганської області, для прикладу, чи змінилися, можливо, дедлайни в російської армії, зважаючи на те, що обстановка на лінії фронту така, як вона є зараз?
Дедлайни змінюються у них постійно. Спочатку до кінця літа, потім до Нового року повинно було бути, тепер до виборів. Ну, дедлайни змінюються, тому що ворог розуміє, що протиснути не може, і буде змінювати і дедлайни. Я сподіваюся, їхній дедлайн буде все-таки на межі 91-го року, на межі Росії.
Як ви можете відзначити, от на кінець року, чи збільшилася кількість обстрілів, власне, і по населених пунктах, і в цілому в регіоні, зважаючи на те, що рік добігає кінця і якісь перемоги продавати, власне, російському населенню треба?
Звісно, кількість збільшилась. Я ж вже казав, у нас протягом останнього місяця закинули ще цілу армію, скажімо так, російську, яка також взяла напрямок і атакує. Звісно, збільшилась, якщо було в середньому брати, навіть коли було потужно влітку, було 450-470 обстрілів. Зараз близько 600 снарядів прилітає і 150, 160, 170 обстрілів на добу, включаючи авіацію, включаючи мінометні розрахунки, включаючи артилерію, що постійно працює, і в тому числі по населених пунктах. Щодня 5 або 15 снарядів, чи мін, чи авіабомб прилітає по наших населених пунктах. І це дуже нищить інфраструктуру, яка ще залишилась, власне кажучи, дуже вже побиті всі населені пункти, деякі населені пункти майже вщент зруйновані, тому що ворог просто б'є, не розбираючись куди.
А ці от додаткові сили російською стороною, які були кинуті, про які ви говорите, це були професійні військові, фахові, там ті, хто вже брали участь в бойових діях, можливо, з інших напрямків перекинуті, чи це були новомобілізовані? От хочеться зрозуміти, власне, для виконання того дедлайну, який був поставлений, які сили додаткові застосовувала Росія?
Сили абсолютно різні. Це як і війська територіальні їхні, так і десантники, так і в тому числі і сформовані групи «Шторм В», «Шторм З», які вони першими кидають, власне кажучи, на позиції, на такі, як вже закріпилась назва, м'ясні штурми. Тому підрозділи абсолютно різні. За підтримки авіації, авіація дуже потужно працює, тому що дуже важко переживати нашим хлопцям, скажімо так, авіаудари. Авіаудари йдуть постійно, тому що вилітають з розгону, закидують каби як по населеному пункту, так і по позиціях наших хлопців.
Ще одне питання, на якому хотілося б зупинитися, це, власне, інформація від обласної військової адміністрації про те, що окупаційна влада почала примусово видавати документи іноземних громадян чи людей без громадянства на окремих територіях. В чому загроза таких документів і який взагалі рівень паспортизації станом на тепер на окупованих територіях? Тобто, який відсоток, умовно, тих українців, які досі не погодилися взяти російський паспорт?
Ну, ви ж розумієте, що це також один із методів для того, щоб, скажімо так, впихнути російський паспорт в руки нашим громадянам, роблячи, на мій погляд, це робиться ширма для того, що ось ми вам дамо паспорта іноземних громадян. У мене одне лише питання виникає, куди їх будуть, скажімо так, виселяти, якщо навіть паспорт не громадян. Це зрозуміло, що це є очередний крок для паспортизації громадян і очередний крок для контролю над громадянами, тому що зараз же і блокпостами контролюється переміщення, і мобільний зв'язок придушений, поставили якісь там 8 таксофонів для контролю за розмовами. І знову ж таки, це все методи паспортизації. Те, що вони в законі прописали, вони лише зроблять відбірку тих людей, які не отримали паспорта, для того, щоб потім їх знову ж таки паспортизувати і знову ж таки мобілізувати чоловіків, які залишилися.
А тих, до речі, людей, які не отримали російський паспорт, але мають оці документи іноземного, умовно, громадяна, їх будуть допускати до так званих виборів, до яких готується російська влада?
Ви знаєте, я взагалі нічому не здивуюся, якщо вони дозволили, я вже казав, ми писали на сторінці, що, напевне, будуть голосувати навіть мертві, тому що цього разу на вибори дозволили навіть використовувати паспорти радянського зразка. Тому я думаю, це також один із методів, що якраз, і знову ж повторюсь, що перепишуть просто людей, які не громадяни, як вони, скажімо так, виявили, а потім примусово їх паспортизують через дітей, через чоловіків, через що ще.
Я дякую дуже вам за увімкнення, за роз'яснення ситуації. Артем Лисогор, голова Луганської обласної військової адміністрації.